Я вже вдома з квітами з Costco. Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні ми приїхали в Costco, будемо здавати посуду. Ми купили такі набори посуди, дві штуки, і будемо здавати сьогодні. Ось це є дуже гарна посуда, дуже гарна. Але ми хотіли менші тарілки, бо в нас такі вдома є величенькі. І коли ми привезли додому, ми поміряли, вони однакові, exactly, тютінька в тютіньку, такі самі, як ті, що ми маємо вдома. І через що вони нам завеликі, ми хочемо менших. Якщо є менші, то ми сьогодні візьмемо, а якщо немає менших, ну може на другий раз будуть. Але оці нам завеликі. І ми взяли дві упаковки, воно, вони зовсім недорогі, хоча посуда є дуже добра, я би сказала. О, то є така порцеляна, дуже добра. Але е, вони недорогі, ми їх купили за вісімнадцять доларів кожну упаковку, тому що була скидка на них десять доларів. Часом так попадаєш в Costco, що Costco має таку велику скидку. Насправді вони двадцять вісім доларів з копійками. О, і ми взяли, вже так стішилися, що ми будемо мати цю посуду, а виявилося, що вона нам трошки не підходить. Через що ми сьогодні привезли і здати в Costco, щоб ви знали, нема ніяких проблем. Тут, е, що б ти не купив в Costco, ти можеш привезти в будь-який час. На протязі року деякі мені розказували, що й більше здавали. Ну я не пробувала, з таким не експериментувала. Я зразу дивлюся, якщо мені не підходить, то я зразу повертаю назад. І ми ось так зараз повернемо її назад і підемо ще подивимося по Costco, і може вам ще трошки покажемо щось, що ми будемо купляти в Costco. Поки ми стоїмо в черзі на здачу, хочу вам показати. От зараз Costco має для Executive Member бонус, то для тих, хто має їхню карточку Executive. Тут майже всі люди мають такі карточки. Якщо ви купляєте таку машину, Buick або Cadillac, або Chevrolet, я там дивилася, і ще якась одна марка, вони дають тисячу двісті доларів знижки. То є суттєво, бо ви купляєте машину за сто тисяч і тисячу двісті тобі дають знижки, це є суттєво. Оця машина є Cadillac, і вони її дають зі знижкою, ви можете купити, якщо ви будете використовувати оцю карточку, яку ви використовуєте в Costco. Так, взяли масло і взяли сметану. Сметана в Costco продається по дві баночки. То є літра сметани по пів, по пів літри кожна баночка. І взяли масло. Масло ми беремо не солене, бо тут є і солене, і не солене. Ми беремо не солене. Ось таке. Масло ми зазвичай купляли по п'ять доларів. Ось дивіться, а тепер таке саме масло. Воно коштує вже дев'ять доларів. Отакі тут ціни. Сметану я завжди купляю тут, бо вона мені дуже добра. То капець, як ціни ростуть. То капець.
Ще, певне, візьму cream cheese. Той теж десять доларів. Так, нам ще треба оливкову олію купити. От дивіться, яка ціна на оливкову олію. двадцять два долари. Але це є дві літри. Ось така олія, і вона є добра. І я її візьму, тому що якщо купляти одну літру, то буде коштувати двадцять доларів в других магазинах. А тут дві літри за двадцять два долари. Це є добре. Добра ціна і добра олія. І я ще хочу купити троянди, але троянди для того, щоб я їх могла посадити і щоб вони в мене росли біля хати. І я хочу вибрати якісь різні кольори і якісь такі, знаєте, я думаю, що оцей букет, певне, я візьму.
You know what baby's breath looks like?
Оцей. Там є різні кольори трояндів.
Like this one. But we want just a bundle of just that. But I'm not seeing it.
Ось, ось такі, бачите, є й біла. Білу я маю вдома. Але от, от такі вишневі, оранжеві, розові, то я би хотіла мати. І я цей букет, певно, візьму. Оце я таки взяла, оцей букет, де є різні троянди, різних кольорів, і я хочу їх потім висадити в землю і мати біля хати ось такі гарні троянди. І ось так ми зробили ще маленькі такі закупи в Костко, одночасно з тим, що здали наш, наш товар, і ми ще таке дещо докупили. І все, і тепер будемо вже їхати додому. Дякую всім, хто дивився, і до наступного цікавого якогось відео. Па-па!